Культурний розвиток Донбасу паралізовано. Молодь шахтарського краю позбавили цієї можливості. І їм нічого не залишається, крім... Вранці 9 червня озброєні представники ДНР вторглися і захопили територію Центру сучасного мистецтва «Ізоляція». В одному із своїх інтерв'ю Любов Михайлова, засновник фонду, пояснила діяльність ІЗО в одній фразі: «Ми не диктуємо, ми лише надаємо майданчик для висловлювання». Захопленням керував міністр соціальної політики Донецької Народної Республіки Роман Лягін. Він висловив намір використовувати адміністративні будівлі заводу, приміщення для складів та бомбосховища для потреб республіки. У Будьонівському районі знаходиться дуже багато промислових приміщень, але увагу ДНРівців привернув саме завод, на якому розташована ізоляція. На одному із сайтів, що представляють інтереси ДНР, було так представлено новину про захоплення. Це не можна залишити без уваги, тому цитую уривок. Изоляция финансировалась за счет зарубежных, преимущественно американских грантов. Помещения фонда активно использовались местными националистами и евроинтеграторами для своих целей. Недавно туда приезжал опальный олигарх Михаил Ходорковский. Ранее там проводились встречи с американскими и европейскими дипломатами. Кроме того, там находились мощности так называемого общественного телевидения и сайт «Новости Донбасса», что крайне тенденциозно с пробандеровских позиций освещали происходящее в шахтерском крае. Теперь этот оплот пятой колонны стал достоянием истории. Закордонні гранти дають фінансову можливість для культурного розвитку мешканців Донбасу. Чим це погано, якщо з державного або обласного бюджету не вважають за потрібно виділяти кошти на це? За 2013 рік ізоляцію відвідали 20 тисяч осіб. Нічого собі, скільки бандерівців та націоналістів проживає в Донбасі. Може, це зовсім не Донбас вже, а Галичина якась? За останні 3 місяці з цього регіону виїхала велика кількість місцевої інтелігенції. Спочатку емігрували люди за кордон, які володіють іноземними мовами. Багато журналістів переїхали до столиці та на Західну Україну. Причина еміграції очевидна. Якщо ти не мислиш як пролетаріат, тебе тут задавлять. Театральне мистецтво в Донецьку теж призупинило свою діяльність. В музично-драматичному театрі 87-й сезон завчасно закритий. Всі спектаклі перенесені на вересень. Щось цікаве робиться з виставою тільки у Львові, яка була запланована на 6 червня, потім її перенесли на 10, а в результаті взагалі скасували. Мабуть, тільки у Львові теж не пройшла антибандерівську цензуру. З 5 травня в Донецькій опері почалося скасування лише деяких вистав, А вже 26-го був відмінений весь репертуар, завчасно закритий 82-й сезон. Проте концерт, що спонсується суспільно-політичним рухом партія «Новоросія», не стоїть наряду з іншими оперними виставами, тому він відбудеться 14 червня, незважаючи на закриття сезону. Це благодійний концерт під назвою «Воєнні боєприпаси для Донбаса» з метою допомоги дітям зі Слов'янська. Члени партії «Новоросія» такі великодушні та альтруїстичні, все дітям, все дітям. Закриття 82-го концертного сезону Донецької обласної філармонії перенесено з 31 травня на 15 червня. Будемо сподіватися, що нічого не зашкодить його проведенню. Незабаром донечани втратять можливість бачити історичні пам'ятки у музеях області. 11 червня ДНРівці звернулися до Олександра Лук'янченка, мера Донецька, з вимогою передати їм у використання всю техніку музею Великої Вітчизняної війни. Донецький художній музей зачинений нібито на ремонт. Правильно, від гріха подалі. А то, може, ДНРівцям знадобляться витвори мистецтва для потреб республіки або музейні приміщення для їдальні. Але, на щастя, музейні експонати вчасно вивезли. В результаті молоді Донбасу не залишається нічого, крім розваг. Але це не та їжа, якої потребує мозок. Звідкіля тут взятися мислячим людям? А якщо вже так, то Донбас перетворюється на край, де будуть жити примітивні люди, смаки яких треба буде задовольняти примітивною культурою.